Я так швиденько майнув думкою за це п'ятиріччя і скажу так, що не зовсім, можливо, нічого не змінилося, а швидше змінилося в сторону, в сторону негативу. Тому що е, з'явилися виклики, нові виклики, які на сьогоднішній день вони в генплані не відображені, тому що вони вже з'явилися після того, коли генплан був розроблений і затверджений. Е, мова йде про О Т Г. Це велика кількість територій, велика кількість населення, велика кількість соціальних, інженерних і інших проблем загальноміських, які долучилися до міста. Отже, це перший виклик. Виклик сьогодні, який пов'язаний з війною в Україні. Хочемо ми цього чи не хочемо, ми цього не відчуваємо, але будьте впевнені, що той, хто сьогодні відповідає за міську господарку, він прекрасно розуміє, що таке під час війни утримувати міську господарку, але чи ми були до цього готові? Чи попередній генплан хоча б на якусь десницю давав відповіді на такі можливі виклики? Ні, не давав. І ми це бачимо по тому, яка кількість у нас на сьогоднішній день бомбосховищ, яка у нас ситуація з неналежним захистом населення, непідготовленістю тих ситуацій. Тому проблем, проблем на сьогоднішній день багато.